Новорічні свята – це не лише ялинка, подарунки та позитивні емоції для дітей, але й гора смаколиків, які можуть викликати харчову алергію. Її небезпека у тому, що вона може призвести до смерті. Також алергія на харчові продукти вкрай неприємна, бо навіть невелика кількість їжі, яка спричиняє алергію, може викликати свербіж, набряк і розлади травлення. З кожним роком у світі все більше людей страждають на харчову алергію. Яких правил потрібно дотримуватися під час приготування святкових страв, дізнаємося у алерголога. З нами на зв'язку Тетяна Потєєва, лікар-алерголог вищої категорії. Вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, на які продукти слід звернути увагу і які краще готувати, які складники новорічних страв викликають алергію?
Смачні страви, які супроводжують святкове застілля, можуть спричинити прояви харчової алергії. Батьки повинні пам'ятати про необхідність контролю за якістю продуктів і розумне їх вживання. Обмежити продукти з великим вмістом небезпечних речовин – це барвники, консерванти, стабілізатори, підсмакувачі, які в свою чергу також можуть викликати прояви, важкі прояви харчової алергії. Продукти харчування умовно поділяють на три групи в залежності від їх алергізуючої активності. Висока алергенність – це коров'яче молоко, це морепродукти, це білок яйця, це горіхи, це шоколад, какао, цитрусові, фрукти і овочі червоного помаранчевого кольору. Через це також задумайтеся, чи варто їх багато купувати і виставляти на святковий стіл. Середня алергенність – це свинина, індичка, кролик, кукурудза, перець зелений, смородина тощо. Слабка алергенність – це кабачки, патісони, гарбуз жовтого кольору, світло-жовтого кольору, біла черешня, біла смородина, бурячок червоний. Потрібно розуміти, що цей поділ є відносно умовним, я вам ще раз наголошую, і через це треба дуже виважено підходити до цього питання. Якщо ваша дитина має алергію, чи має схильність до алергії, чи в родині є батьки, родичі, які мають важкі алергічні реакції, вплоть до анафілактичних реакцій, з втратою свідомості, з падінням артеріального тиску, звичайно, шановні батьки, слід звернутися до лікаря-алерголога. Наші загальні поради. Обов'язково читайте етикетки на баночках, скляночках, на консерваціях, де вказані обов'язково додаткові інгредієнти, які стабілізують, продовжують життя того чи іншого продукта. Також звертайте увагу на продукти, на фрукти, овочі, які ви купуєте в супер, супермаркетах.
Через те, що ймовірність проявів алергічної реакції вища, тому що є потреба в обробці цих фруктів і овочів під час доставки та збереження в магазинах на складах. Від різдвяної куті малюкам до трьох років краще утриматися. Але якщо і готуєте кутю на святки, обмежте вміст горіхів або взагалі заберіть горіхи від маку, слід утриматися.
Які ознаки харчової алергії у дитини і при яких симптомах слід звернутися в лікарню?
Від солодощів з неприємними смаками, з запахами слід взагалі відмовитися. При можливості їх замінити сухофруктами, карамельними льодяниками, домашньою пастилою, можливо вживати фруктові чіпси. Які прояви харчової алергії? Прояви слідуючі: від маленького відчуття дискомфорту, болі в шлунку, болі в животику, нудота, пронос, до більш важких і складних, від почервоніння шкіри, від свербіжу, від рясних папульозних висипів до уртикарних, які нагадують ужалення кропивою. Можливо бути і набряк Квінке. Що це таке? Це коли набрякає око, повіку ока, може одне, друге око з'явитися набряк, набряк обличчя, губи, вуха, статеві органи можуть набрякати. Що вам необхідно мати при таких алергічних реакціях і що ви можете прийняти, шановні батьки? У вас в аптечці мають бути антигістамінні на таку допомогу. Це Еріус, Кларитин, Лоратадин, Алердес. І якщо ви дали цей лікарський засіб і на протязі тридцяти-сорока хвилин стан дитини не покращується, а погіршується, ви, звичайно, викликаєте швидку допомогу. Які більш складні прояви алергічної реакції? Запаморочення, падіння артеріального тиску, часте серцебиття, блідість кожних покровів, втрата свідомості, важка уртикарна висипка, яка поширюється дуже швидко з обличчя на тулуб чи в іншому порядку, важко ковтати, важко дихати, затруднений вдох, видих, кашель, першіння в горлі, набряк шиї. Не відволікайте, обов'язково звертайтеся за невідкладною допомогою, виклик швидкої допомоги. Після госпіталізації чи звернення в приймальному, приймальне відділення дитячої обласної лікарні вам нададуть невідкладну допомогу. Лікар вас огляне. Якщо потрібно, лікар надасть допомогу в приймальному відділенні. Якщо потрібна госпіталізація, будь ласка, в нас педіатричне відділення номер два, на ньому розгорнуті алергологічні ліжка.
де нададуть невідкладну допомогу і продовжать лікування. Вас і проконсультують, і нададуть вам чіткі рекомендації щодо подальших дій ваших на амбулаторному рівні, як устерігати, оберігатися від таких реакцій і як надавати невідкладну допомогу. Якщо ж ваш стан не загрозливий для життя і прояви алергії мінімальні, ви можете звернутися завжди за допомогою в поліклініку Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні, де працюють два фахівця дитячих алергологів, які вам, вас і проконсультують, і також нададуть вам гарні рекомендації. Методи діагностики – це клінічні прояви, коли лікар може зорієнтуватися, оцінивши клінічні прояви і прийом певних харчових продуктів. І також є обстеження імунологічне, це проводиться забір крові з венозного русла і визначають специфічні імуноглобуліни І до певних харчових чи інших побутових там, інших там, епідермальних алергенів. Але саме основне – це, звичайно, клінічні прояви. Хочу вас застерегти, будьте дуже обережні.
І дайте також загальні поради щодо новорічного столу. Що краще не давати дітям їсти, які наслідки можуть бути від алергії, чим саме вона небезпечна.
Якщо ваша дитинка має прояви харчової алергії або має схильність до алергії, будь ласка, проконсультуйтеся з лікарем-алергологом, який може вам надати конкретні поради та рекомендації. Мої загальні поради. Шановні батьки, читайте обов'язково етикетки на упаковках продуктів, а особливо солодощів, особливо різних смаколиків, тому що в ці продукти можуть додаватися інші негативні інгредієнти, які можуть і викликати прояви тої чи іншої агресивної алергічної реакції. Від різдвяної куті малюкам до трьох років я б краще порадила батькам утриматися. Старшим діткам – так. Готуйте, батьки, шановні, на основі пшениці з родзинками, але утриматися від маку, від горіхів та інших інгредієнтів. Батьки дуже люблять часто додавати халву, я б утрималася. Якщо ви діткам і даєте, і купуєте шоколад, то давайте краще чорний шоколад, без різних добавок, особливо без горіхів. Якщо ви вживаєте желейні цукерки, також обмежену кількість. Чупа-чупси небагато можете вживати. Від продуктів, які мають посипки, присипки різні, мастики, краще утриматися.
На рахунок фруктів я б рекомендувала вживати вам наші сезонні фрукти і овочі. Яблучка, бананчики, овочі – це капуста, бурячок. Ось що ми маємо на ці овочі на кожен день. Від солодощів з неприродними добавками і з неприємними запахами краще утриматися. Утрималася б, як рекомендую вам утриматися також від фруктових соків, яких на нашому ринку дуже багато, але вони в своєму складі мають багато підсмакувачів, стабілізаторів і е, інгредієнтів, які подовжують життя тим чи іншим е, сокам та пюре. Які симптоми харчової алергії? Це недомагання, відчуття оніміння на, на шкірі, свербіж шкіри і прояви висипки. Висипка може бути від папулоплямистої, яка нагадує кір, або вітряну віспу, або ще інші інфекційні захворювання, до уртикарних. Уртикарні ніби дітки пожилили кропивою. Вони мають мінімальні прояви, десь обмежено на шкірі, а можуть посилюватися і поширюватися на всю шкіру. Можуть бути набряки, називаються набряк Квінке, набряк обличчя, набряк губи, набряк ока. Інші симптоми можуть бути з боку дихальних шляхів. Це затруднений вдох або видих, кашель, який посилюється, першіння в горлі, збільшення язика, порушення ковтання, головний біль, запаморочення, падіння артеріального тиску, навпаки, серцебиття у більш старших дітей вони відмічають. Також супроводжуються ці симптоми із проявами з боку шкіри. Негайно, не чекаючи і не експериментуючи в домашніх умовах, маючи такі ознаки, викликайте швидку допомогу. Діти, які мають прояви харчової алергії і неодноразово консультувалися у алерголога, мають на невідкладний стан в своїй аптечці адреналін, епіпен, який попереджує розвиток гострої важкої алергічної реакції і допоможе при розвитку анафілактичного шоку. Має мати в себе в аптечці супрастин, пероральні таблеточки, лоратадин, еріус, кларитин.
Тетяна Потєєва, лікар-алерголог вищої категорії, була з нами на зв'язку.